Давайте все ж таки зараз закінчимо питання волонтерського фонду і перейдемо до, до цього вашого досвіду.
Давайте.
Все ж таки, які найбільш поширені причини відмови мешканців від покидання своїх домівок з прифронтових територій? Тобто, можливо, це там скрутне матеріальне становище, можливо, це якась така, знаєте, певною мірою ірраціональна прив'язаність до своєї малої батьківщини. От, власне, я чув історію, що е, вони такі поодинокі, досить оригінальні, що е, сім'ї відмовляються евакуюватися, тому що в них є чоловіки без відсрочки від мобілізації, е, і вони бояться, що при вивезенні їх в тил, їх е, зупинить, власне, Т Ц К і мобілізує.
Так. Ну, і тим більше вони чують про те, розумієте, дуже багато, це велика проблема, через яку піднімало наше керівництво, базові звертались до місцевої влади, щоб такого не робили. Тому що, ну, як земля повниться слухами, да? Якщо люди виїжджають, їх зупинили, когось зняли, вже слухи пішли, вони вже подзвонять по телефону, тим розкажуть, того, хто залишився в окупації, що його зняли, навіть якщо його потім повернули, і все добре. Але вже хтось побачив, хтось вже розказав, це велика проблема. Але тут, знаєте, у мене така була жахлива історія, ми приїхали з, з, з виїзду, і, ну, я везла жінку з Костянтинівки, і в неї була собака, і до цього я, я, я чула цю історію, що в неї загинув чоловік, вони його поховали, трагічна історія, і він залиш, залишався в окупації тільки тому, що він боявся служити, піти в військо. І вона мене питає, а ти звідки? Я кажу, я з Мелітополя. Вона каже, а чого ти поїхала? У вас же там, типу, була, ну, у нас же була більш лайтова ситуація, да? У нас не було як Костянтинівки, у нас орки не вбивали, не бомбили, як в, в Маріуполі, це була така, така типу, тихі, убі... тихі вбивці.
Як Крим, умовно, чотирнадцятого року.
Да, та, да, ти просто вночі тебе прийдуть, заберуть і, і все. І я, я сижу ж, я за кермом, я кажу, ну, у мене ж є голова на плечах. Я в цей момент, я пригадую цю історію, розумію, що в цій жінки в чоловіку відірвало голову. І, ну, ну, це, ну, я кажу, вибач, будь ласка, я це вибач, взагалі було <laughs> зайве. Але вона каже, типу, ну, він ж так боявся, що я кажу, ну, розумієш, якщо б якби він виїхав, він міг піти служити. Навіть якщо б він загинув, ти б отримала компенсацію, ви б отримали доплати, він би, ну, він би поважав себе. Я розумію, що це страшно, страшно поїхати. Зараз дуже багато, я навіть дивлюсь по молоді, навіть в мене є молодший син, який зараз, ну, він, йому вісімнадцять років, і я бачу ситуацію, що немає такого патріотичного реального виховання в школах, і навіть, ну, немає цієї, цієї нормальної пропаганди здорової. Тому що армія – це, да, це велика купа проблем. Але армія – це реально, в армії дуже багато класних людей, армія – це для багатьох людей велика можливість. Так, це, це реально страшно, але і страшно залишитись в Костянтинівці в підвалі, це більш страшно. І в, сидіти, боятися, але це велика проблема, тому що залишаються жінки з дітьми, залишаються похилі люди, вони бояться, і отой чолов'яга сидить в тому підвалі, боїться, що його мобілізують, хоча насправді, ну, не, не так, ну, я розумію, що є ситуації, коли трапляються там командири долбойоби, це все, ну, все, все, все можливо, але залишатись в окупації – це більш страшно.
Особливо найбільш буде прикро, якщо та людина, яка боїться, що її мобілізують всередині України, потрапить в окупацію і потрапить все ж таки під мобілізацію до, до російської армії, як по іронії долі.
В тому то й річ, да, в тому то й річ, і як воно і трапляється в окупації, коли навіть люди, які залишаються, їх не мобілізують, їх просто викрадають вночі, вижимають гроші, а, якщо в людини є гроші, і потім його кидають, він копає їм окопи, ще, і потім, ну, не зрозуміло, де вона залишилася.
Або створюють фіктивний привід його нібито неправомірних дій, за який кажуть, що можна відкупитися от причетністю до, до армії.
Да, да.
І дехто вибирає армію, а не тюрму.